Слава Україні та слава Зе Се У! В Одесі друге вересня, дев'ятсот двадцять другий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора ще ввечері росіяни атакували більше десятьма балістичними ракетами та ракетами С триста Харків. Багато влучань по житловій забудові, по спорткомплексу. Більше п'ятдесяти людей травмовано, але якимось дивом без загиблих, хоча є тяжко травмовані люди, в тому числі й діти. А вночі, як завжди, були пуски іранських мопедів. Знову південь і через Сумщину в сторону Київщини. Всього двадцять три мопеда. Наші хлопці збили двадцять з них. Ще кажуть, що інші локаційно втрачені та прильотів від мопедів немає. Вже зранку росіяни підняли стратегічну авіацію і пустили чотирнадцять крилатих ракет. Всі в напрямку Київщини. Всі чотирнадцять ракет знову наші хлопці збили. Також ще вчора росіяни атакували балістичними ракетами Київ. Вдалося збити дев'ять ракет. Ну і включно з тими ракетами, які летіли на Харків, росіяни випустили шістнадцять ракет, і з них збили дев'ять. Там є на Київщині є прильоти від уламків, навчальні заклади, так і цивільна інфраструктура. Загиблих наче немає, є травмовані цивільні. Ну і чотирма ракетами С триста вчора ввечері росіяни обстрілювали Харків. Жодного збиття. Одеса сьогодні святкує День міста, в центрі урочисті заходи, а над всім містом зараз повітряна тривога, бо російський розвідувальний дрон десь тут поруч з Одесою. В сусідній Миколаївщині під час дронової атаки збили два дрона, і сьогодні зранку балістичною ракетою росіяни вже атакували Вознесенськ на Миколаївщині. І, як завжди, обстріли в районі Очакова. Там хоч без жертв, хоча є руйнування і пожежі. На Херсонщині під час дронової атаки теж збили два дрона. Ну і зранку росіяни обстрілюють навчальні заклади в Херсоні та області. А минулої доби двоє людей травмовані внаслідок російських обстрілів. Цієї ночі росіяни точно будуть ловити відповідь за свої вчинки. Білгород вже зранку отримав.